Слава нації, шановне панство! Маємо з вами зустріч в унікальний тиждень перед Великодній, тому наша постать абсолютно заглиблена у релігійну проблематику. Але перш ніж наш герой зайде у цю студію, я вам щиро хочу подякувати за ваше благодійництво і за підтримку нашого проєкту, який працює завдяки тому, що ви підтримуєте його фінансово. Напередодні Великодня я пропоную вам один подарунок, а саме ось цю розкішну працю від Дмитра Донцова, що називається «Націоналізм». Тобто ті люди, які підтримують наш проєкт, у подарунок отримують цю книжку Дмитра Донцова «Націоналізм». Прошу писати мені на мою пошту. Адреса моєї пошти під кожним відео нашого проєкту «Ген українців». Отже, кожен з нас – це ген українців. Наш герой сьогодні особливий, зрештою, як і всі. Але позаяк тиждень перед Великодній, то хочеться наголосити на дуже важливих духовних опорах нашої нації, тобто Петро Могила. Говоримо сьогодні з вами про воїна, який обрав сан митрополита. До цього сану митрополита він йшов своїм шляхом, шляхом через війну, як і більшість сьогоднішніх українців знаходять свою дорогу саме через воєнні події. Перш ніж я перейду до дуже стислого аналізу способу мислення цього чоловіка і його чину, який крутився навколо Києво-Печерської лаври, яка сьогодні є центром нашого суспільно-політичного і духовного життя, нагадаю надважливу тезу, яка і вмотивує перед вами наше бажання говорити про ту глибоку історичну давнину. Отже, хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле. Слова видатного письменника Орвелла, його роман 1984, сьогодні, мені здається, має бути настільним для кожної людини. Отже, політичний і церковний діяч Петро Мовіла, насправді так звучить румунською його прізвище, народився 21.12.1596 року, саме в ту пору, коли ми укладали доленосну духовну подію у нашому житті, доленосну не лише в духовному сенсі, але й в суспільно-політичному. Я маю на увазі унію, ту унію, з якої виросла наша теперішня Українська греко-католицька церква. Власне, цікаво, як ставився Петро Могила до унійної церкви. Відійшов у вічність 1.01.1647 року, також у знакові події, власне тоді, коли за рік розпочалися колосальні національно-визвольні змагання під проводом Богдана Хмельницького. Тобто для нас дуже цікаво, як сприймав і як ставився Петро Могила до козацького руху. Канонізований у 1996 році Українською православною церквою України і не тільки Українською православною церквою України. Звідки він взявся такий загальновідомий релігійний діяч 17 століття? Народився в родині молдовського господаря Симеона Мовіле і угорської князівни Маргарет. Ось таке коріння. Жодної краплини української крови, але усе своє життя служінню Україні. Рід сягає взагалі знаменитого римлянина Муція Сцеволи, нащадки якого із Риму перейшли до Греції, а потім з Греції опинилися у Молдові. Батько Симеон був гетьманом сучавським, а згодом Волощини і Молдови. Через шляхетні породичання із Польщею мав найтісніші взаємини, звісно, і з Україною. Був отруєний у боротьбі зі своїми братами за престол. Як бачите, не завжди брати живуть у злагоді між собою, тому дружина його, Маргарет, змушена була зі своїми 6 синами переїхати до України, а саме на землі тоді окуповані землі Речі Посполитої. Таким способом почався український шлях Петра Мовіли у нашій адаптації Петра Могили. Початкову освіту він здобуває у Львівській братській школі. Для нас це дуже знаменно. На ту пору Львівська братська школа була твердиною православ'я. Наголошу, що Львів був останнім містом, який приймав унію на початку 17 століття. Унійними скоріше стала Київщина, Волинь, ніж Львівщина. Сьогодні мало хто на цьому наголошує, але це факт. І якщо би не тодішні суспільно-політичні обставини і не позиція козацтва, то вся Україна могла би бути унійною. І інший шлях історії точно би тоді писала. Цю церкву І це, перепрошую, братство, в якому цю братську школу, в якій навчався Петро Могила, підтримував його батько, а також дядько Єремія. І саме вони максимально посприяли побудові у Львові церкви Успіння Пресвятої Богородиці, знаменитої церкви на вулиці Руській, біля якої ми часом стоїмо просто як на трамвайній зупинці. А насправді це грандіозна наша історична пам'ять, центр битви за українське православ'я. Не завжди, чесно кажучи, битви, яка давала позитивні результати. У Львівській братській школі він знайомиться із митрополитом на прізвище Йов Борецький, першим ректором, до речі, Київської братської школи. Пригадуєте, як про це казав Михайло Грушевський свого часу, що на межі 16-17 століття відбулося перше нашестя галичан на Київ. І ось серед цього нашестя була, власне, ця знакова постать митрополит Йов Борецький, який у нашій ідеологічній системі цінностей відіграв, на мою думку, вкрай негативну роль. Але ми з вами розглядаємо ці постаті, які не лише позитивно вплинули на нашу історію, але і негативно, аби таким чином отримати загальний каркас української проблеми і розуміти, що сьогоднішня проблематика своїми причинами сягає глибокої історії, про що ми з вами, власне, і говоримо. Саме цьому Йову Борецькому, згодом митрополитові, належать слова, від яких сьогодні у кожної нормальної людини думка холоне, і які є ідеологічним джерелом ментальної отрути нації, тої отрути, якої ми і досі не можемо позбутися, хоча з огляду на те, які події сьогодні відбуваються навколо Києво-Печерської лаври і найсвіжіша подія навколо церкви імени, послухайте, який жах, якогось там Олександра Невського, хоч церква розташована у Кам'янці-Подільському. Отже, на екрані ви можете відчитати цю страшну цитату, добре, що Пуйло її не знає, а то би він обов'язково використав у її пропаганді. Це ще раз свідчить про колосальну неосвіченість московитів, але так само і українців, які дуже слабо знають свою історію і не розуміють, звідки у нас сьогодні стільки релігійних, політичних проблем, а отже, зрештою, і війна. Що каже цей Йов Борецький у своїй польськомовній, зверніть увагу, звісно, що треба чужою мовою написати, у своїй польськомовній праці «Протестація», 1621 рік. Природніше було, каже він у цій праці, і патріархові, і нам, і козакам діяти на боці Москви. Прекрасно, особливо це сьогодні почути, з якою у нас одна віра і служба Божа, і один рід, і одна мова, і спільні звичаї. Якщо абстрагуватися від маразму в контексті одного роду і спільних звичаїв і служби Божої, і застановитися лише на контексті мовному, то сподіваємося, що Борецький мав на увазі церковнослов'янську мову, яка є болгарською за своєю основою, яку нам врешті-решт треба також поставити на місце і розуміти, що це чужа мова. Це, напевно, єдине, у чому ми можемо виправдати Борецького, все решту – це катастрофа. Тому, коли нещодавно Київська комісія з топоніміки ухвалювала рішення про те, щоб одну із вулиць у Києві назвати іменем Йова Борецького, то я була просто шокована з невігластва тих людей, які вирішують таким способом ушановувати тих, що на це вшанування абсолютно не заслуговують. Але ми говоримо сьогодні не лише про цього галичанина з отруєною свідомістю на прізвище Йов Борецький. І ще хочу наголосити на позиції одного чоловіка, який, без сумніву, мав вплив на Петра Могилу, чи, зрештою, з ним був в одному часі. Отже, Петро Могила не міг цього не знати і мав робити якийсь вибір, будучи абсолютним чужинцем для України. Як цей чужинець мав сприймати слова свого наставника Йова Борецького, якому він вірив, шлях якого він далі торував. Отже, нагадаю про ще одного українця, а саме гетьмана Конашевича Сагайдачного, що також із Західної України, а саме із Самбора, село Кульчиці. 25 березня 1620 року в Києві, прославлений антитурецькими і антимосковськими походами, ми дуже тим пишаємося, гетьман з кількома тисячами козаків урочисто зустрів, кого б ви думаєте, Єрусалимського патріарха. В нас дуже люблять вітати чужинців. Завжди їх пошановують більше, ніж своїх. Свої у нас завжди в тіні. Отже, він вітав цього Єрусалимського патріарха і від імени всього війська Запорозького попросив в нього, знаєте що? Оце перед Великоднем дуже важливо над тим подумати. Попросив у нього відпущення гріхів за пролиття крові християн під час московського походу 1618 року. Виявляється, московити – це християни. Виявляється, через те, що ти тяв їм голови, тепер ти просиш прощення ще й у кого? У грека. Ну, просто винятково ідіотичний і майже національний спосіб обертати наші перемоги у наші ідеологічні поразки. Наголошую, наші перемоги обертати в ідеологічні поразки. Не дай Боже, щоб у цій війні знову так сталося, коли ми точно відвоюємо свої території, але коли ми, не дай Боже, всередині країни програємо ідеологічно. І ось, шановне панство, як, перебуваючи між такими двома яскравими постатями українського світу, Конашевичем Сагайдачним і Йовом Борецьким, як має орієнтуватися у нашій ідеологічній і суспільно-політичній атмосфері цей чоловік, який приїхав до нас із Молдови, який виховувався при дворі польського короля, якому абсолютно були прищеплені цінності аристократичні польські, але православ'я українського розливу від Йова Борецького. Що ж це православ'я означало? Я думаю, ви в цій думці добре відчитали з екрану. Отже, щодо подальшої освіти, точних відомостей Петра Мовіли чи Могили ми не маємо, тому фантазувати не будемо, припускати не будемо. Відомо лише нам точно, що ним опікувався польський коронний канцлер Станіслав Жолкевський, а потому гетьман Гнат Хоткевич. Війна. Війна дуже сумно, але таки заходить практично у всі покоління українців. І невід'ємний атрибут часу, коли жив Петро Могила. Він, як старшина польської армії, брав участь у Цецорській і Хотинській битві, остання з яких завершилася для нас дуже важливою перемогою. Це була перемога українсько-польського війська над турками. І саме тоді, після цієї перемоги, тріумфальної перемоги християнства над мусульманством, перед Петром Могилою постала дилема, який він обирає шлях. Шлях полководця, шлях військовика чи шлях релігійного діяча. Тодішній польський король Сигізмунд III Ваза звертався навіть до турецького великого візира з пропозицією призначити великим господарем Молдови Петра Могилу. Але Петро Могила робить зовсім інший вибір. 1625 року він приймає чернечий постриг у Києво-Печерському монастирі, цій твердині нашого духу, заснованій у 1051 році. А відтак, після смерти настоятеля цього монастиря 1627 року, після смерти архімандрита Києво-Печерської лаври, маючи усього-навсього 31 рік, він очолює цей монастир. Звісно, здобуває він цю дуже високу посаду завдяки своєму наставникові Йову Борецькому, який цей час вже був у Києві.
і очолював Львів, братську школу, перепрошую. Що про нього писали сучасники Петра Могили? Цитата дуже знакова, абсолютно відображає, на мою думку, характер цього чоловіка, характер сильний, і саме завдяки цьому характеру йому вдалося досягнути таких висот у церковній ієрархії. Під чернецькою рясою він приховував войовничість жовніра і деспотичний норов воєначальника, підкреслюючи неперебірливість у засобах цієї невтомної в роботі людини. Саме жорсткий характер і допоміг йому вибудувати дуже потужну православну ієрархію у цій твердині, яку він очолив. Які ж новації він запровадив у нашій освіті, про це дуже часто люблять казати, і мої погляди на вплив на освітню систему того часу будуть абсолютно резонувати з тими поглядами, які ви можете відчитати у більшості літератури, які стосуються освітньої концепції Петра Могили. Бо я категорично не вважаю Петра Могили реформатором в освіті, а навпаки яскравим представником контрреформаційного руху в Україні, який розвивався шляхом бароко. Отже, що я маю на увазі? У січні 1631 році у славному місті Львові Петро Могила освятив Успенську церкву, яку закладено ще 1591 році, закладено і фінансовано молдовськими господарями родини Могил. Тобто це була така православна кооперація, яка мала за свою мету протистояти католицькій експансії, себто основні битви політичні тоді відбувалися саме у релігійній царині. Ви скажете, що сьогодні дещо по-іншому? Ні. Сьогодні також найбільші битви – це битви за душі українців. Бо ті українці, які досі ходять до церкви Московського патріархату, насправді є внутрішньою диверсійними розвідувальними групами і абсолютною підтримкою війни всередині України. Саме тоді, коли Петро Могила освячував Успенську церкву, до якої так люблять сьогодні ходити львів'яни, надійшла сумна звістка про смерть Йова Борецького. І Йов Борецький у своєму заповіті писав, що Петро Могила обов'язково має активно розвивати братський освітній рух, рух шкільництва у Києві. І вже восени 1631 року на території Києво-Печерської лаври, яка є сьогодні центром нашої політичної боротьби, наголошую ще раз, саме на цій території Києво-Печерської лаври він відкриває першу школу. І що він заводить у цій першій школі? У цій першій школі він заводить викладання польською мовою і латинською мовою. Як реагує на це Київ? Звісно, що негативно, тому що разом із польською мовою і латинською мовою у свідомості кожного киянина іде експансія католицька. А Києво-Печерський монастир – це твердиня православного руху. Хоч, нагадаю, що розкол церкви стався 1054 року, ще до цього часу, після цього, як Києво-Печерський монастир було створено. Отже, реакція була вкрай негативна. Крім того, існувала вже братська школа, яка сповідувала принципи греко-церковно-слов'янські, знову ж таки наголошу, абсолютно ксенофільські. Мова, що в братській школі, що в школі на території Лаври, викладова була зовсім не староукраїнська. Тобто у часи Петра Могили тим кардинально нехтували, що зрештою призвело до затримки розвитку і не тільки політичної нашої нації, і до сьогодні мовна проблема у нас залишається нерозв'язаною, причина якої, власне, лежить у цій порі. Тому у 1632 році під тиском козацтва, яке мало орієнтацію винятково на церковно-слов'янську мову і на православ'я, наголошу на тому, яку все-таки концепцію освіти проголосив Петро Могила. І ви з цієї його тези, проголошеної у Львівській церкві Успіння Пресвятої Богородиці, зрозумієте, що освіта тоді була надто далека від світських потреб українського суспільства. А суспільства європейські тоді сміливо ставали вже на шлях світської освіти, на відміну від українців. Отже, умислилим фундоват школи для того, аби молодеж во всілякої побожності, в обичаях добрих і в науках визволених цвечена била. А то не в жадний пожиток, а не теж в славу мою, а тільки в славу і в честь живоначальния, нерозділимия, святиє Тройце Отца і Сина і Святого Духа в пользу і утіху рода правовірного. Я думаю, що ви відчули у цьому тексті єдність польських елементів з церковнослов'янськими елементами і, звісно, що з питомими елементами. Ось така колосальна мовна мішанина відображала насправді мішанину у головах тодішнього духовного проводу і меншою мірою проводу козацького чи гетьманського. Це доба бароко, коли еклектика, себто поєднання різних стилів, були наскрізною ознакою тодішнього життя. Тобто ми розвивалися таким шляхом, шляхом контрреформаційного бароко. До чого це призвело? Наслідки пожинаємо сьогодні. До того, що нам шлях до НАТО таки довгий і звивистий. Отже, під тиском козацтва і Київського братства 1632 року все-таки відбулося об'єднання Київської братської школи і цієї школи, яку Петро Могила заснував на території Лаври, тобто Лаврської. Так постала Києво-Могилянська колегія, потім дуже розрекламована як Києво-Могилянська академія, хоч насправді ця колегія була наступницею Київської академії, яку заснував свого часу ще Ярослав Мудрий, і інформацію про це ми знаходимо у нашій грандіозній пам'ятці, яка не так давно була відкрита перед українцями, пам'ятка, що називається «Історія русів». Могила вперто розвивав свою концепцію, тому відкривав філії в інших містах. Одна із філій була відкрита на Вінниччині, а потім в Гощі на Волині, а 1636 року філія була відкрита у Кременці. Наголошу ще раз на контрреформаційному шляхові освіти того часу, бо вийшов такий собі синтез, шлюб греко-слов'янського стилю навчання із латиномовним світом єзуїтської системи освіти, скопійованої із польських зразків. І ось що про це каже Іван Франко. Задоволилися тим, що механічно скопіювали старий єзуїтсько-польський шаблон з його схоластичною формалістикою і завантажуванням пам'яті пустими фразами. Скільки сьогодні ми такого маємо в освіті? Головне йти за якимсь чужим зразком, правда? І назвуть це істиною. З повною неувагою до життя і його вимогів. Звісно, що Іван Франко мав на увазі нашого з вами національного українського життя, а не польсько-латинського чи греко-церковнослов'янського. З погордою до хлопства і простацтва, Тобто до звичайної людини, яка є основною колоною опертя кожної нації, з гордощами на власну вченість і з претензіями, а з претензіями на що? Та на те саме, що сьогодні, на доходи, на титули, на посади, за ту ніби вченість. Коли вам здається ця думка Івана Франка історичною, що віддалена сьогоднішнім часом, то, будь ласка, ще одна думка. Думка відомого професора, доньки Ліни Костенко, Оксани Пахльовської. І ніхто нам не винен в тому, що ми йшли за чужими зразками освіти, які ніколи не будуть працювати на українську національну державу. Що каже про це Оксана Пахльовська? Зловісний парадокс цієї ситуації полягає в тому, що якраз мозок Києва, ви можете це відчитувати з нашого екрану, що якраз мозок Києва виробив ту систему політичної і державної влади, якої згодом озброївся Третій Рим. А Третій Рим, за поняттям московитів, це, власне, вони у боротьбі за підкорення Києва. І Київ було підкорено. І Київ досі ще увесь не возговорив прямою мовою цієї землі. Попри низку проєктів, які мав Петро Могила, важливість саме створення колегії Києво-Могилянської, про це свідчить його духовний заповіт. Уривок із цього духовного заповіту ви також відчитаєте у нас на екрані польською мовою, бо в основному він спілкувався цією мовою, хоч з братами своїми вів листування церковнослов'янською. Зараз на то ж колегіум готовий суми odpisujem 6 тисяч злотих польських, тобто значну частину свого спадку він записує саме на розвиток колегії, а також дарує бібліотеку, найбільшу бібліотеку на той час в Києві, наповнену томами різними мовами. Митрополитом він був 13 років. 12 березня 33 року у Варшаві на Сеймі його було обрано митрополитом. І дуже важливо, що він домагався тоді від польського короля, аби українці вільно могли переходити з унії до православ'я і з православ'я до унії. І найцікавіше, що саме представник <clears throat> унійної церкви Вельямин Руцький бачив в особі Петра Могили очільника свого новоствореного українського патріархату. Зверніть увагу, це сьогодні для нас надзвичайно важливо. Що про це думав сам Петро Могила, гіпотетично, який би мав очолити самостійну українську церкву, церкву патріархату. Отже, наш митрополит, каже у цьому сенсі Петро Могила, не ходитиме ні до Рима, як це робить одна частина українців. Як це важливо.
ні до Царгорода, як це є у звичаю другої, але хай буде постійно поставлений собором архієреїв. Сьогодні би ці слова Могили та в вуха нашим церковникам. І кожний з них по виборі на митрополію і поставлення на архієпископський престіл нехай складе ісповідь єдності святої віри, визнання першости, бо це без сумніву, бо про це свідчить історія, визнання першости римського архієрея, і цю сповідь нехай проголосить публічно по-грецьки, по-латинськи і, дуже важливо, руською мовою. На жаль, не вдалося втілити це в життя. Могила відійшов у вічність, маючи всього-навсього 50 років. Розпочалися козацькі війни із дуже агресивною політикою проти унії, яка призвела до повного злиття православ'я в московський котел у 1686 року. І що ж, шановне панство, маємо сьогодні? А маємо сьогодні дуже знаково, що Петра Могилу було поховано на території Києво-Печерської лаври. І майже 300 років ніхто не тривожив вічного сну митрополита. Але під час Другої світової війни саме це місце в Успенському соборі було заміновано. І як ви думаєте, хто його замінував? Та звісно, що московити. І 1941 року Успенський собор висаджено в повітря. Вибухівку заклали саме біля місця поховання Петра Могили. Це той Успенський собор, який було збудовано ще 1073-78 року. Московити заклали під вибухівку, сподіваючись, що туди прийдуть німці. Німці прийшли, але німці не постраждали. Натомість постраждав наш Успенський собор. Так само московити заклали вибухівку під нашу Святу Софію. На щастя, вибухівка не спрацювала. Отже, можна підривати наші собори, можна знищувати дотла наші міста, але ніхто ніколи не здатен підірвати українського духу. Духу мати свою державу, духу мати свою церкву, духу мати свою мову і свою культуру. Слава нації, смерть ворогам!